Головною темою на сесії міськради стало питання про призначення заступника міського голови. Для депутатів ця звістка стала, м'яко кажучи, несподіванкою. Учора під час засідання постійної комісії народним обранцям представили кандидата у крісло заступника. Ним виявився 22-річний протеже губернатора. І по просьбі вашого руководителя непосредственно секретаря Краського селі, а братійська Олександра і із просьбою мені направити до усилення, посілінню допомогу. Ознайомити майбутнього заступника голови з депутатським корпусом на засідання комісії приїжджав сам заступник губернатора Олександр Клеменко. Він настійно порекомендував депутатам погодитися з його рекомендаціями. Мовляв, радник губернатора може стати тією сполучною ланкою між міською владою та керівництвом області. Але обговорення кандидатури продовжилося і на сесії міської ради. Депутатів та громаду збентежив вік кандидата та відсутність необхідних кваліфікаційних вимог, як то стаж роботи на керівній посаді. Трудового стажа, ну, я думаю, в принципе, где-то, если я работал официально с 17 или 18 лет, а я правильно учился и работал, трудовую книжку я вам лично покажу после заседания, встретимся. А можно вам вопрос? Можно вам встречный вопрос? Скажите, пожалуйста, а вот как вы думаете, советника губернатора по объявлению набирают? или, нет, или, нет, или, нет, или Ярослав Васильевич как раз и будет курировать вот этот блок социально-экономических проблем и программ. И при этом будет создан в том числе и общественный совет для того, чтобы более детально все учитывать и разрешать. Після невеликої дискусії депутати все ж прийняли кандидатуру Ярослава Секірожі на посаду заступника з соціально-економічних питань, але зняли з себе відповідальність за таке кадрове рішення. Перед тим, що все-таки для негативного назначення одна вагітка, ваш вам істинний відповідальність. Ми, соответственно, і відповідальність, посмотрим на те, що ви ну, не прямим образом вибрали, да, посмотрим на відповідальність мера, а з нашою допомогою несуть таку відповідальність, ми все Хочу напомнить, что вот уже 100 дней как вы у власти, с, 17, с 13 ноября, я думаю, уже, наверное, пришло время, я считаю, работы, не знаю, и так далее. Поэтому я считаю, что кандидатура поддержать необходимо, исходя из того же фактора. Ну и ответственность за эти назначение нести должны именно вы. Есть. У нас 5 замов. 4 зама занятые должности. Четыре. Осталась одна. У нас первого зама. Первый Саша. Нет, нет свобод. Вака. Я просто поправлю поход. Хорошо, спасибо. Кто за? Кто вот? воздержал? Один, два. Три человека воздержалось. Решение принято. Народних обранців та громадськість вразила дуже стрімка кар'єра молодика. У 22 роки він встиг неможливе. За словами Ярослава Сакіроже, працювати він почав 17 років. Спочатку вантажником, потім механіком на виробництві Донбас Метрострой. Далі керівником відділу корпоративного права підприємства Донбас де дійшов до заступника генерального директора. А через тиждень після призначення губернатора Олександра Кіхтенка став його радником. При цьому ще й встиг закінчити Харківський національний університет міського господарства на денній формі. Ну вчера немножко неожиданно для некоторых это было, но объясняю этот момент. На самом деле переговоры мной с Ярославом Васильевичем уже ведутся давно, два месяца это точно. И я неоднократно озвучивал на всех пресс-конференциях, что мне нужны молодые специалисты с неформализованным, нестандартным подходом к решению критических ситуаций, в том числе и в экономике. Отже, після дотримання всіх формальностей Ярослав Сакірош сяде у крісло заступника голови Слов'янська. Першочергові завдання для себе він вже визначив. Нужно налагоджувати діалог, конструктивний робочий формат з адміністрацією. сумісно з ними на партнерських основаннях. Для чого я в принципі сюди і делегірований губернатором? Для того, щоб був діалог. Громадськість новий заступник голови запевняє, йому можна довіряти. Я ніколи не лгу, я говорю правду. Якщо є там питання, то я його скажу.